Густий нічний туман накрив узбережжя Криму, роблячи все довкола схожим на безформну сіру масу. Для російських підрозділів це виглядало як ідеальний момент для того, щоб без зайвого шуму перекинути нову партію ракет до установки С-400. Вони вважали, що за такої видимості удар дронами майже неможливий, а значить, нічний конвой може працювати спокійно. Вони не знали лише одного – туман був частиною українського плану. Операція почалася ще далеко до самої атаки. Розвідувальний дрон «Лелека» сто кілька днів відстежував переміщення техніки повільні. Вантажівки, що переправляли дорогі ракети 48-6 з кримських складів до позицій ППО. Він бачив, як вони чекали потрібної погоди, як рухалися лише у нічні години і як оператори розраховували на мертві зони між радарами. Лелека висіла високо, майже непомітна, працюючи мовчки, не атакуючи, не видаючи себе, просто спостерігаючи. Це була підготовка до удару, який мав прийти лише раз, але точно. Паралельно зі спостереженням у Чорному морі рухався Magura V5 автономний морський дрон, який пройшов понад 150 кілометрів уздовж узбережжя, уникаючи російських патрулів. Він ніс на собі три FPV-дрони Wild Hornet, кожен з яких мав унікальне завдання – пройти шлях у кілька десятків метрів над хвилями, вдарити точно в ціль і створити ланцюгову реакцію, яку неможливо буде зупинити. У цій операції Магура не був зброєю. Він був тихим носієм, який мав непомітно доставити ударні апарати у зону, де Росія вважала себе захищеною. У російських підрозділів були всі інструменти, щоб перешкодити цьому удару. Радар «Подльот Кодин», Панцир С-1 з оптикою та тепловізорами, а також «Красуха-4», система радіоелектронної боротьби, яка утворює навколо себе масивну сліпу зону для дронів. На папері це виглядає неприступно, але на практиці Україна знайшла спосіб обійти кожен елемент цього ланцюга. О 3 годині ночі Магура заглушила двигун і зависла у тумані неподалік від берега. Лелека передала сигнал: перекидання ракет розпочато. Це означало, що росіяни навіть не у бойовому режимі, вони розвантажують боєприпаси, працюють під тентами, рухаються повільно і не чекають загрози. Ціль не готова до бою. І це було ключовим. З цього моменту ударне вікно почало стрімко скорочуватися. Усього кілька хвилин, поки ракети не зникнуть у позиційних ангарах. Український оператор ввів команду. З повітря Магура вистрелила всі три «Хорнет» майже одночасно.
Вони стабілізували курс, знизилися до кількох метрів над водою і рушили вперед під покровом туману, саме тієї стихії, яка мала захищати російську колону, але тепер стала союзником українського удару. Три «Хорнет» рухались уперед майже безшумно. На цій висоті вітер над морем поводиться непередбачувано, але туман гасив турбулентність. Кожен з дронів ішов на своїй частоті, перебудовуючись щосекунди, це називається frequency hopping. І саме це давало їм шанс проти «Красухи-4». Російська система глушить широкі діапазони, але вона не встигає підлаштуватись під хаотичні перестрибування сигналу. Для оператора це виглядало як робота в напівтемряві. Зображення то з'являлося, то зникало, а інколи на екрані залишався лише зелений шум. Але цього було достатньо, щоб тримати курс. Першим включився російський радар «Подльот-1». Він зазвичай виявляє повітряні цілі на середніх висотах, але зараз він бачив тільки те, що знаходилось вище туманного шару. Низькі цілі просто зникали з його секторів. Для росіян це створювало ілюзію безпеки, наче небо пусте. Тим часом «Хорнет» уже долітав до берега. Далі почалась найнебезпечніша частина. Коли дрони піднялися над сушею, «Красуха-4» почала бити по потоку даних сильнішим імпульсом, намагаючись повністю відрізати оператора від дрона. Картинка на екрані раптово розсипалась на квадрати, звук гіроскопів став нерівномірним, а комп'ютер постійно сповіщав про втрату сигналу. У цій ситуації дрон або падає, або переходить у режим інерційної навігації. Українські оператори врахували це заздалегідь. «Хорнет» мав власну модель місцевості, створену на основі даних «Лелека-100». Отже, навіть коли сигнал зник вдруге, а потім утретє, дрон продовжував рух. Він сприймав лінії електропередач як орієнтир, ухилявся від будівель і навіть коригував швидкість, коли бачив різкі коливання світла у тумані. Це була не магія і не фантастика, це алгоритм, який дозволяє машині згадувати маршрут і компенсувати відсутність відео. У цей момент російська колона вже завершувала розвантаження. Ракети 48-6 вартістю тисячі доларів кожна лежали просто на землі, поки солдати готували підйомники для переміщення в ангари. Підрозділ ППО працював у режимі технічного обслуговування, це значить, що ні «Панцир», ні оптичні системи не були у повній бойовій готовності. І саме це дало Україні шанс. Перший «Хорнет» пройшов над дорогою на висоті приблизно 2 метрів і нарешті потрапив у ділянку без глушіння.
На екрані оператора з'явилося туманне, але чітке зображення. Вантажівка з відкритим кузовом, де лежало кілька ракет, які готували до завантаження. Це була ідеальна точка для старту ланцюгової реакції. Другий «Хорнет» рухався північніше, оминаючи позиційний радар. Для нього ціллю була машина супроводу, саме вона містила електроживлення і системи контролю. Без неї вся колона ставала мертвою металевою масою. Третій дрон отримав найризикованіше завдання влучити у контейнер, який росіяни використовували як тимчасовий сховок боєприпасів. Якщо цей удар вдасться, розрив може бути таким сильним, що навіть працююча ППО не допомогла б. Усі три дрони майже одночасно вийшли на фінішний курс. І хоч зв'язок переривався, цього було достатньо, щоб оператори скоригували останні метри. Туман приховував усе, крім одного те, що зараз мала початися реакція, яку зупинити вже не можна.